Всім привіт! Фірма «Віпзапчасті» хоче вам предложити огляд розпилювачів IDK Германія. Це вони роблять середню каплю, інжекторний, вітровий вважається, самий популярний. Ну що, мотор, поїхали.
Ось мотор.
Де ти там? Помічник. О, так, оце отакий факел, то вам був привіт. Так, оце отакий факел. Отак він. Тиск у нас трошки більше, 3,2 десь. Оце він отак працює. Це економний. В принципі, як йде остання тенденція в економії води, то якраз це отакі розпилителі. От. Лайчик є, дякую. Так, оце от, як я сказав, економія води. Це помаранчевий, зелений, ну, жовтий вже рідше. Помаранчевий і зелений. Оце отак він працює. Дякую за увагу. Слідкуйте за нашими наступними відео. Підписуйтесь на наш канал.
Пока.
Всім до побачення.